Востаннє, коли я з ним говорила, я відчувала, що він не повернеться. Я дуже шкодую, що не сказала йому, що люблю його, тому що це було б дуже важливо, аби він себе беріг.
На акцію «Поверніть героїв з полону» хмельничанка Юлія прийшла вперше. Так, каже, хоче підтримати батька, який воював у 23-й механізованій бригаді і зник безвісти 26 грудня 2024 року на Донеччині.
Останній раз я з ним спілкувалася 21 грудня, і він сказав, що швидше за все він не повернеться.
Має відчуття провини, говорить Юлія.
Через те, що я не можу йому допомогти, і швидше за все я буду кожен тиждень сюди ходити, це для мене важливо. Мені постійно він сниться, і це складно. І я розумію інших людей, які очікують.
Хмельничанин Віталій ходить на акцію 3 місяці. Розшукує брата, який зник безвісти під час боїв поблизу Бахмуту у жовтні 2024-го. Востаннє спілкувався з ним за 4 дні до його зникнення.
Казав, що вийшов з позиції, мали віддихнути, але так як були інтенсивні бої, і вони рано вийшли і вечором і назад пішли на позицію.
Остання інформація, яку Віталій має про брата, те, що той був поранений.
Не в свідомості і не могли його побратими забрати, бо був дуже інтенсивний обстріл.
Хмельничанка Інна розшукує зятя, який зник безвісти 20 листопада 2024 року на Донеччині. Вийшов на завдання, каже, перед народженням сина.
Ми надіємося, що він знаходиться у полоні, розшукуємо його. Можливо, хоч якась би звісточка нам прийшла. У нас вже великий хлопчик, якому вчора було піврочку. Батько не бачив дитини, так само, як дитинка не бачила батька. Очікуємо.
На 146-й щоп'ятничній акції «Поверніть героїв з полону» зібралося понад 150 учасників, розповіла її організаторка Ірина.
Кожного разу людей стає все більше і більше. І це говорить про те, що це є дійсно проблема, про неї не можна мовчати, потрібно про це говорити, нагадувати, кричати. Сьогодні ми всі тут зібралися, як і рідні, і близькі, і просто небайдужі хмельничани, які пам'ятають за своїх героїв. Найперше, це про підтримку. Ти тут, ти як середовище своїх. Тут кожен тебе зрозуміє, ніхто нікого не осудить, а навпаки підійдуть, підтримають, обнімуть.
Чергова акція, каже Ірина, відбудеться наступної п'ятниці 30 травня. Михайло Жила, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.